Моя особиста думка, так як я маю вже майже 20 років роботи саме з підлітками,
20 років роботи з підлітками. Мабуть, вона щось про мене знає.
що досить часто саме для дітей впроваджуються різні технології, які руйнують психіку дитини. Я вже говорила, що різні субкультури періодично впроваджуються в дитяче середовище, зокрема, з 2014 рік у нас були субкультури емо, які
2014 рік, субкультури, емо. А вони хіба не вимерли ще в 2007-му?
теж вчиняли суїцид. У нас були готи, аніме.
Я належу до субкультури? Кавай, сьонен, аніме. Це все лише технологія, яка руйнує психіку?
Це свого роду такі технології, які, ну, іноді я навіть вбачаю якісь, ну, НЛП, гіпноз,
Що ж, серіал Гінтама. Дуже давненько хотів вже його подивитися. Що ж, я думаю, можна подивитися і другу серію. У мене ще є багато часу. Нічого, зараз подивимося. Анімешник додивився всі серії Гінтами і наклав на себе руки. В передсмертному листі він написав: «Цей світ надто жорстокий. Я не винесу його без свого улюбленого аніме. Всім кавая, пока. Нуру фу-фу-фу». Та це не поодинокий випадок. Схожі ситуації траплялися після завершення скандального аніме Наруто та Бліч. З вами був Ігор Фентон і телеканал Піздьош ТВ. На все добре. Чао. Нуру фу-фу-фу.
технології, які саме впроваджуються для дітей. Кому це потрібно, звісно, на це питання відповісти важко, але діти – це саме вразливе середовище дитяче, і коли дитина хоче вже стати дорослою, звісно, у підлітковому віці, ну, всі знають дуже багато різних ризиків. Саме на дітях ці технології використовуються.
Курва. І як я дожив до 21 року? Я ж аніме почав дивитися з 2007-го. Мабуть, я не тру анімешник. І не проникся духом суїциду до 18. Я написав диплом про аніме. Це ж просто підручник по суїциду. Як тепер мені жити з цією думкою? Як дивитися в очі дітям і їхнім матерям? А тепер, якщо серйозно, то Хаяо Міядзакі, майстер неперевершених шедеврів, просто би пригорів, якби знав, про що говорить ця пані. Адже його аніме несуть лише добро і навчають тільки хорошому. Дуже смішить той факт, коли проблеми спихують на субкультуру, а реальною проблемою є виховання та контроль батьків. На цьому все, а я йду далі дивитися життєво небезпечні мультики. Всім кавай!